Друзі, всім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми з вами в'яжемо жилет із Alize Puffy Fine. Він буде унісекс, і для нього нам знадобиться 5 мотків Alize Puffy Fine. Ниточки Alize Puffy Fine – це ниточки із петельками. В'язати можна ручками, пальчиками, можна в'язати ось таким гачком, у мене номер 10. От. І зараз ми це все покажу ближче. Це 100% мікрополіестер, гіпоалергенний, прати при 30 градусах, але і про 40 перу ідеально. Що там, не прасувати, не виварювати, не робити шкоду і все таке інше. 100 грам усього лише 14,5 метрів. Треба зважати на те, що нитка коротка, але оскільки вона об'ємна, то вистачить на велику річ. Отже, починаємо. Ширина нашого жилету, а він буде такий пухкенький. Давайте 60-62 см одна сторона. Чому такий широкий жилет робимо? Бо треба, щоб помістилися локті, а ця пряжа не розтягується, як ваші звичайні в'язані речі. Ця пряжа, вона фіксованої ширини. Тож треба робити запас для того, щоб файно це все було. Значить, так, беремо сантиметр і вимірюємо, тобто бажано все це робити оверсайз. І тільки так. Значить, перша петелька тут не ок, друга петелька розрізаємо ось такого файно, гарненько, щоб у нас був тут хвостик. Зазвичай цей хвостик знадобиться для того, щоб поєднати крайчики переду і спинки і вже від цього скріплювати починати. А також, коли ви поєднуєте, ви можете побачити, <laughs> пролазите ви в цей виріб чи ні. Бо це ж вам не пледик, що укрився, а це саме треба поміститися в нього. Так, і викладаємо рівнесенько. Ось тут деякі перекрутилися. Викладаємо рівнесенько, щоб у нас вийшло 62 сантиметри. Це вже з запасом, тож ось від першої петлі. Такий файний буде здоровезний светр.
62. Ось. Ось такого. Тепер перший ряд нам необхідно, я ось ці петлі продіну так. Перший ряд ми пров'язуємо, просто закриваємо петлі. Для чого це робиться? Задля того, щоб можна було оці закриті петлі сформувати початок, щоб не ось такого у нас прошито починалося, а красивим валиком. Я скористаюся гачком і ось таким чином, просто банально, як цепочка з повітряних петель, позакриваю петлі. Отак, друзі, виглядає початок в'язання з Alize Puffy. Він тоді, о, ну як це, по-багатому, <laughs> красиво. Не ось такий малесенький кантик, а із коси починається. Далі через одну напівпетлю продіваємо нитку, продіваємо наші петлі. Перша петля у нас, вважайте, продіта. От. Друга. Ось так коса розвернена, і ось так по одному продіваємо файно. Другий ряд в'яжемо таким чином. Одна лицьова петля, одна виворітня. Щоб в'язати виворітню, ниточку робочу ставимо перед полотном і не так. <laughs> І пров'язуємо виворітню. За полотном лицьова, перед полотном виворітня. І ось таким чином і продовжуємо. Тепер повертаємо назад. Значить, цей ряд пров'язуємо так само, як і попередній. Де була лицьова, пров'язуємо лицьову, де була виворітня, пров'язуємо виворітню.
Лицьова, виворітня. Лицьова. Треба тільки слідкувати, щоб вони не поперекручувалися. Бо на візерункові дуже видно, коли перекручуються петлі ось так. Так, ось це перші два ряди візерунку. Третій ряд робимо навпаки. Де була лицьова, пров'язуємо виворітню, де була виворітня, пров'язуємо лицьову. І так до кінця ряду. <laughs> Не заплутатися. <laughs> Аби тільки не заплутатися. Значить, виворітню ми пров'язуємо, коли робоча нитка перед в'язанням, лицьову, коли поза в'язанням, поза полотном. Ось так. Тобто все навпаки перемішуємо. Ось. Це нескладний візерунок. Просто петлі дивляться в різні боки і треба себе контролювати, щоб петлі не повтікали. Чи я тут ще нічого не попропускала, наче нічого. Виворітня і лицьова сторона поки що виглядають однаково. І, в принципі, <laughs> вони і будуть виглядати однаково, друзі. Лише на зворотній стороні ось такий кантик, а на лицьовій ось така напівкоса. Зробили. В зворотньому варіанті повторюємо попередній ряд. Виворітня, виворітня, лицьова, лицьова. Тобто парні ряди ми нічого не змінюємо, а непарні змінюємо. Ось, тут гарно видно два ряди так, два ряди так. І, відповідно, ось така шахматка і буде повторюватися. Якщо ви любите в'язати в одному напрямку, а не ходити отак от із сторони в сторону, то можете щоразу перевертати. Причому, якщо ви любите зліва направо в'язати, то ось так перевернули, ось так перевернули. Якщо справа наліво, то ось так <laughs> і перевернули. І таким чином весь час будете в'язати у тому напрямку, в якому вам зручніше в'язати. Я для відео показала просто, що В обидві сторони можна, але можна і перевертати, в'язати в ту сторону, в яку вам зручно. Друзі, будемо завершувати стрім. Ось так виглядатиме спинка гладенько. Лицьовий виворітній варіант. Так. Ось так виглядає перед лицьовий і виворітній варіант. Тобто знизу, бачите, ось цей валик. На цьому все. Друзі, всім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!